Різдво – це дуже красиве і радісне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Його святкують в усьому світі, але кожен народ вкладає в це свято щось своє. Різдво в Україні пов'язано з віковими традиціями. Як тільки на небі зажевріла перша зірочка, всі збираються на святкову вечерю. Після вечері звучать колядки, різдвяні пісні, зі столу посуд не збирається, щоб духи могли прийти і повечеряти. Ніч перед Різдвом – це свята ніч, тому світло горить до ранку. У ці дні в церкві святкові богослужіння. Після служби розходяться віряни по будинках і чекають гостей або самі йдуть відвідати родичів та знайомих.
Народження Христа нагадує нам про те, що Бог завжди з нами, пам'ятає про нас і любить. Він бажає нам всім миру і добра, щоб зірка, яка зійшла над Вифлеємом під час його народження, освітлювала нам шлях до добра і щастя.
Христос народився. Сьогодні ми несемо радість всьому людству, кажучи ці слова і сповіщаючи, що прийшов на світ Христос, який, як Бог, явився у образі людини до нас. Він прийшов принести людям радість і принести щастя. А чому ж люди сьогодні не мають того щастя? Багато хто живе по-старому, і багато хто ще не позбувся того гріха, яке дає нещастя. Адже людина живе довгий час як не християнин. Христос сказав, що все нещастя є в нас самих і хоче дати нам щастя, щоб ми жили по-християнськи. Але ж щастя – це довговічне життя без всяких негараздів. І тому, живучи ми в радості, ми завжди кажемо, ми живемо як християни, так, як заповідав нам Христос. А як це ми живемо? Якщо хочемо, щоб нам так робили, ми так само повинні робити і іншим. Ми повинні любити інших так само, як любимо себе. Тоді і ми будемо щасливі. Адже нещастя людини в смерті, а смерть є наслідком хвороби. Якби ми були християнами і ми завжди жили з Богом, то ми би жили вічно. Ми жили би без гріха і ніколи не вмирали, а значить і не хворіли би. Що для цього треба? Треба, щоб ми жили по Євангелії. Дай Бог, щоб так і було. Адже взяти хоча б життя жінки в Старому Заповіті. Раніше було багатожонство, раніше в сім'ї була жорстокість, неправдолюбство.
і інші гріхи. А як зараз? Христос прийшов, урівнявши жінку з чоловіком і дав їй повагу, піднісши її до статусу людини. Тому сьогодні жінка є радісна, і в Христі вона дякує Господові, що вона є отой людина, яка, як християнин, має щастя з'єднатися з чоловіком в християнській сім'ї. Так само і інші люди. Якщо б вони були християнами, всі, то всі в неділю були б в церкві. Якщо б всі були християнами, то всі було б чисте серце, і вони б не мали чорних помислів. Тоді нам не треба були б і тюрми. Ми всі були б щасливі, адже всі були б християнами, і всі жили б так, як Христос заповідав, що хто має чисте серце, той Бога побачить. Сьогодні ми маємо свято, і це свято є радість. Радість, що ми маємо в тілі пришестя Христа на землю. Він, прийшовши до нас, мав можливість нам прийти і сказати: «Мир вам, живіть щасливо». І тому я хочу всіх привітати із Різдвом Христовим і всім принести цю радість і сказати: «Мир вам! Христос прийшов на землю, і ми славимо Його. Христос народився, славимо Його!»